Андрій Олександрович, ваше прізвище стало відомо на всю Україну через невходження до фракції ВО «Батьківщина». Кіровоградці про це широко говорять, і вони б хотіли з перших вуст почути вашу позицію, вашу думку, чому саме ви не війшли до фракції «Батьківщина».
Ну, знаєте, до останнього моменту я мав намір все ж таки входити до фракції «Батьківщини», тому що все ж таки я працював з фракцією, я працював для того, щоб партія видобула дуже гарний результат у місті Кіровограді, і нам це вдалося. Але, ви знаєте, ситуація склалася таким чином, що я просто був розчарований в партійних босах, а також у тій поведінці, яка була застосована до мене, як до мажоритарника та висуванця від тієї ж «Батьківщини». Ви знаєте, що коли вже перемога була майже у руках, партія регіонів подала 32 позови до судів для того, щоб скасувати результати виборів на цих 32 дільницях. Так от, якби це сталося, то опозиція би отримала поразку. Це стосується всіх опозиційних партій, і «Свободи, і «Удару». Я цього не міг допустити, тому ми звернулися до керівництва об'єднаної опозиції для того, щоб нам допомогли будь-чим. Людей сюди прислали, як це було у інших проблемних округах. Завдяки своєму впливу це зробили. Але, ви знаєте, нам сказали про те, що на загальнонаціональному рівні ця ситуація нічого не змінить. Тому для нас от одним штиком менше, одним штиком більше не впливає. Тому я просто був обурений цим ставленням. І після того просто серйозно засумнівався, чи варто мені працювати з тими людьми. Ну, остаточну крапку поставила ця подія у день виборів, коли мене навіть не пустили до Верховної Ради. Ну, я думаю, що після такого будь-яка людина на моєму місці вже б не намагалась навіть робити те, що від мене хочуть, а також вимагають. Я буду працювати як мажоритарник, я буду працювати для кіровоградців. На жаль, я взагалі розчарувався в політичних лідерах, в лідерах політичних партій, які працюють не за демократичними принципами. Вони, на жаль, займаються політикою заради політики, а не заради інтересів громадян. Тому, як я і казав, я займаю таку позицію, я позафракційний, я безпартійний, я буду працювати для свого округу, для своїх кіровоградців, які мене вибрали.
Що б ви хотіли сказати тим кіровоградцям, які проголосували за вас як за саме опозиційного кандидата?
Я вже казав це, я хотів би вибачитись перед кіровоградцями, перед цими кіровоградцями, лише за те, що я не проінформував своєчасно про свій намір не вступати до фракції партії «Батьківщина». Але ж я казав, що для мене ця ситуація була досить несподівана, я до останнього моменту планував це зробити, ну, але сталося як сталося. Тому от за це я можу вибачитись і хочу завірити людей в тому, що я буду працювати, я виконую свої передвиборчі обіцянки.
Андрій Олександрович, я так думаю, що про ваші погляди кіровоградці дізнаються з голосування у Верховній Раді.
Так, це справді так, тому що наразі я планував, будучи на сесії, не підтримувати, голосувати проти кандидатури і Азарова, і Рибака. Я не вірю, що за керівництва пана Азарова країна досягне якихось успіхів, але мене не пустили до залу голосувати за ці питання, тому що якби я там був, я проголосував би проти, як того хочуть українці, і як я був налаштований на виборчій кампанії, і тоді б у моїх минулих партійних босів навіть не було б ніяких підстав травити мене. Але вони цього не зробили, вони не допустили мене до сесійної зали, а, на жаль, робили це руками інших опозиційних фракцій, що теж, я вважаю, неприпустимо.
І чим конкретно ви будете займатися у Верховній Раді?
Ну, одна із серйозних програм, яку я взявся напрацьовувати, це включення міста Кіровограду до державної програми «Питна вода України». І вже у мене є деякі напрацювання з цього питання. На жаль, бюджет 2013 року не передбачає фінансування цієї програми, тому я буду працювати з бюджетною комісією, коли комісії вже будуть затверджені, для того, щоб з'ясувати, як можна подати поправки до бюджету, для того, щоб все ж таки Кіровоград отримав якісь кошти для ремонту водогонів, для ремонту очисних споруд. Крім того, хочу сказати, що на даний момент я планую співпрацювати з усіма депутатами, які вийшли з Кіровограду, які вибирали з Кіровоградщини. Я думаю, вони мене підтримають, тому що, ну, все ж таки Кіровоград – це наше рідне місто. І задля цього тут ми повинні відкинути всі політичні амбіції, а також партійність. Я думаю, що у мене буде нормальна співпраця з багатьма депутатами.
З чого ви почали свою діяльність у статусі вже народного депутата України?
Ну, є такі два серйозних питання, до яких я долучився. Одно з них, воно лунало вже ще місяць тому, коли до мене звернулися жителі Новомиколаївки по вулиці Індустріальній, там, де намагалися побудувати мобільну вишку. Так от, ще тоді люди збиралися, збирали мітинг, вони збирали підписи, майже 40 підписів було зібрано проти того, щоб ту вишку встановлювати, апелювали до міської влади, тому що було розпорядження мера Кіровограда про те, що якщо мешканці проти якоїсь будівлі подібної, то ту будівлю люди не мають права зводити. Але все ж таки були спроби, попри все, це зробити. Більше того, коли я виїхав на місце для того, щоб з'ясувати ситуацію, мені навіть показали дозвіл архітектурної комісії про те, що ця будівля може бути зведена. Так от, ви знаєте, я написав запит депутатський до обласної прокуратури, і нам вдалося з'ясувати наступне, що категорія земель, до яких відносяться ті землі, де хочуть побудувати вишку, це землі під житлову забудову. А категорія земель, яка повинна бути для того, щоб це робити, це повинна бути промислова забудова, землі транспорту та зв'язку. Так от, для того, щоб зводити вишку по закону, треба перевести землю з категорії житлової забудови до промислової забудови. Це не було зроблено. Тому у нас є всі підстави вважати незаконними дії забудовників, які хочуть звести цю вишку. Тому я буду звертатися і надалі до прокуратури для того, щоб не дати це зробити. Більше того, є, знову ж таки, ті ж підписи мешканців цієї адреси, які проти цього. Тому я вважаю, що ми зможемо відстояти права людей.
Нещодавно ви заявили про підтримку церкви Київського патріархату в селі Новоархангельськ Кіровоградської області. В чому там проблема?
Ну, це друге питання, про яке я хотів сказати. Воно почалося ще, ну, мабуть, 2 чи 3 тижні тому, коли була реальна загроза рейдерського захоплення Новоархангельської церкви представниками Української православної церкви Московського патріархату. Це, на жаль, ну, я не знаю, такі шокуючі реалії України сьогодні. Я не міг не долучитися до цієї справи, тому що єпископ Марк – це мій, можна сказати, товариш, я його дуже поважаю, і я хотів відстояти права парафіян, тому що насправді там дуже гарна релігійна громада, яка підтримує Українську православну церкву Київського патріархату, і навіщо взагалі було все це робити, я не знаю. А почалося все з того, що 30 листопада цього року за розпорядженням керівництва Кіровоградської облдержадміністрації за номером 729-р було зареєстровано нову редакцію статуту парафії Української православної церкви Київського патріархату, за якою Парафія Київського патріархату переходить начебто до Московського патріархату. Тобто фактично обласна державна адміністрація таким рішенням своїм втручається у внутрішні справи парафії, у внутрішні справи релігійної громади, чого не має права робити. Тому що згідно закону про свободу совісті та релігійні громади, держава не має права втручатися у релігійні справи. Але завдяки парафіянам, то також опозиційним силам це не вдалося їм зробити. Так от, тут от питання, на якій підставі обласна державна адміністрація зробила таке розпорядження? Тому що в українському законодавстві в нормах забито, що держава не має права втручатися у справи релігійних громад. Це просто незаконно.
Відділена від держави, так вона? Угу.
Правильно ви кажете, церква відділена від держави, це не одне і те ж саме. Це не за часів феодалізму, коли церква та держава було одне ціле. Так от, підстав для видання, підписання такого розпорядження просто не було. Я думаю, що це або якась помилка, або, я не знаю, перекручування фактів, тому я звернувся до правоохоронних органів для того все ж таки з'ясувати законність. Я глибоко переконаний, що єдиний орган, який має поставити крапку в цій справі, це суд. Так от, парафія Київського патріархату звернулася до суду, і я впевнений, що вони цей суд виграють. Я думаю, що питань більше не буде. А для того, щоб все ж таки це питання було у цивілізованому руслі, я був присутній на прес-конференції, цій події було надано розголосу національного для того, щоб всі просто утримались від якихось таких, ви знаєте, незаконних дій. Тому ми чекаємо рішень судів, ну і зі свого боку я це питання тримаю на контролі і буду втручатися, якщо будуть якісь незаконні дії. Я вважаю, що все ж таки Українська православна церква Київського патріархату відстоює свої права на цю церкву, і люди будуть ходити до неї і робити те, що вони завжди робили.
І чи будете надалі ви підтримувати українську церкву, видання українських книжок, громадські організації?
Я підтримував, підтримую і буду підтримувати такі ініціативи. Ну, я скажу, що за мого сприяння приїздило до Кіровограда декілька письменників з презентацією своїх книжок. Один з них – це Степан Процюк, який написав книжку про видатного кіровоградця Володимира Винниченка. І, до речі, у мене є така книжка, по-моєму, навіть з автографом автора. Я планую співпрацювати і подальшому із церквою, із письменниками. От, наприклад, незабаром за моєї підтримки також вийде книга кіровоградського письменника Василя Бондаря. Я хочу сказати, що я підтримую багато Громадських організацій міста Кіровограда. Одна з них – це ну, дуже важлива для мене організація «Серце матері». Ми дуже давно з нею співпрацюємо, вже декілька років. Там за нашої підтримки діти отримають подарунки на День Святого Миколая, а також на Новий рік. Буде проводитись спеціальна акція, до якої ми також долучимось, там, де діти будуть, ви знаєте, як от у Санта-Клауса, ви бачите по телебаченню, коли діти пишуть листа, просять якісь подарунки, і вони їх отримують. Так от ми також будемо підтримувати цю акцію для того, все ж ті дітки, які мають вади фізичні, все ж таки почували себе нормальними, щасливими дітьми. І це мене дуже тішить.
Наша передача виходить напередодні новорічних свят. Що б ви хотіли побажати кіровоградцям?
Ну, хочу побажати, по-перше, затишку. Я сподіваюся на те, що наступний новий рік принесе нам тільки позитивні враження, принесе нам вирішення багатьох проблем, які ми хочемо вирішити. Ну, а також хочу побажати достатку та затишку у ваших оселях.